Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Для кожної людини природа рідного краю є найчарівнішою. Яке серце не сповниться радістю, доторкнувшись до краси України?
Яка душа не озветься трепетною щирою любов'ю до неї?
Природа України багата та різноманітна.
Завдяки географічному положенню та кліматичним умовам.
У нас є просторі степи й густі ліси.
Величні гори і широкі долини. Бурхливі річки і спокійні озера.
На просторах країни ростуть тисячі видів рослин та водиться величезна кількість тварин.
Щоб краса української природи не зникла, ми маємо піклуватися про неї.
Тож давайте сьогодні поговоримо про збереження краси і неповторності української природи.
Щоб кожен міг з упевненістю сказати:
Моя Україна, ти будеш вічно жити! Перед вами команда Бережани, раді новій ми зустрічі з вами. Вас вітають захисники та команди юні учасники. Різні є в світі, є люди й країни, різні гори і трави, і квіти, але наймиліша є Україна. Тут знайома нам кожна стежина, найрідніша Полтавщина. Адже вона дідів батьківщина, звичайно ж гора велика, яка захищає нас від лиха, то наша сива давнина. Завжди нам сили додає вона, хоч сама допомоги потребує, все це ми любимо і цінуємо. Ми любимо і оберігаємо природу України.
І це нас об'єднує.
Тож будьмо знайомі.
Ми екокоманда.
Градизької загальноосвітньої школи перших других ступенів номер два.
Бережани!
Ми маємо девіз «Природа – це наш спільний дім. Ми хочемо гарно жити в нім». І кредо є у нас «Люби і знай свій рідний край».
Для...
Наша природа дарує нам стільки добра і у відповідь потребує лише невеличкої турботи.
Хоча б частинку нашого люблячого серця.
Серця, сповненого поваги та вдячності.
Ми знаємо багато цікавого і корисного про нашу любу Україну.
Знаємо, що безліч лиха та негараздів випала на долю нашої рідної неньки.
Наповнимо сьогодні територію нашими знаннями та любов'ю.
Історія становлення незалежності нашої України довга й тяжка.
І ось, коли ми вже здобули незалежність,
І почали самостійно ставати на шляху розвитку. Підступність нашого сусіда принесла на наші долі нові випробування.
А для нашої землі не втрати і виснаження.
великі збитки та катастрофи.
Війна впливає і на дику природу.
Зараз навіть повністю неможливо оцінити вплив війни на довкілля через брак точної інформації.
Проте точно зрозуміло.
Чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть довкіллю.
І тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому.
В Україні вже зафіксували понад дві тисячі дев'ятсот фактів шкоди довкіллю.
Вона оцінюється у п'ятдесят шість цілих сім десятих мільярд євро.
Розпочавши війну, Росія запустила непоправні процеси.
Ми розпочинаємо екологічне судове засідання проти держави-агресора.
Позивач – постраждала сторона, територія України.
Головний свідок – планета Земля, яка відчуває на собі всі результати атак.
З лютого дві тисячі двадцять другого року Росія запустила по Україні понад десять тисяч ракет і ударних дронів. Вони вибухнули в Україні, але хімічні речовини рознеслися на тисячі кілометрів, і від цього страждають і інші країни.
Під час детонації ракет та артилерійських снарядів утворюється низка хімічних сполук.
Чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара,
Бурий газ, закис азоту, діоксид азоту, пари ціанистої кислоти, азот.
формальдегід. А також велика кількість токсичної органіки окислюються навколишні ґрунти, деревина, дернина, конструкції.
Винна!
Збройна агресія Р Ф спричинила сто п'ятдесят мільйонів додаткових викидів парникових газів. Кожен день війни збільшує цей показник. Через збройну агресію Росії в Україні додаткові викиди С О два вже оцінюються у десять мільярдів доларів.
Однак, навіть попри війну, Україна взяла на себе зобов'язання. До дві тисячі тридцятого року плануємо скоротити викиди метану на тридцять відсотків.
Також ми продовжимо впроваджувати євроінтеграційні реформи, які дозволять українським підприємствам-забруднювачам модернізуватися.
Ми рухаємося до принципу циркулярної економіки та зеленого розвитку.
Винна!
Третина української землі замінована. сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів – не просто цифра, це територія, потенційне забруднення якої завдає шкоди екосистемам.
Бойові дії сьогодні відбуваються на території близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів українського лісу.
Внаслідок останніх масованих ударів по Харкову, Запоріжжю, Дніпру, Києву, Львову, Херсону.
У повітря потрапило майже п'ять тисяч тонн діоксиду вуглецю.
Шкода заподіяна атмосферному повітрю майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Лісові пожежі спричиняють подвійний удар по кліматичній системі. Ми стикаємося з втратою поглинання лісами С О два.
На відновлення спалених лісів України піде щонайменше вісімдесят років.
Винна.
Забруднено українські водойми.
Пошкодження комунальних комунікацій призводить до забруднення органічними речовинами води.
Неочищені скиди містять велику кількість органічних речовин, яйця гельмінтів, патогенні бактерії, сульфати, хлориди.
Таке забруднення може привести до великих масштабів цвітіння води в Дніпрі та в Чорному морі з настанням теплої погоди.
Чавун та сталь є найбільш поширеними матеріалами для виробництва оболонок боєприпасів.
Та містять у своєму складі не тільки стародавнє залізо й вуглець, а й сірку та мідь.
Ці речовини потрапляють до ґрунту з розірваних уламків.
І можуть мігрувати до ґрунтових вод і в результаті потрапляти до харчових ланцюгів, впливаючи і на тварин, і на людей.
Російські війська атакують узбережжя Чорного та Азовського морів.
Нафтопродукти негативно впливають на морські біоценози, утворюються плівки на поверхні води.
Що порушує обмін енергією, теплом, вологою та газом між морем і атмосферою.
Викликають загибель риби, морських птахів та мікроорганізмів.
Усі компоненти нафти токсичні для, для морських організмів.
Її вуглеводи здатні розчиняти низку інших забруднюючих речовин, таких як пестициди, важкі метали.
Для людства це ризик поглиблення продовольчої кризи.
Винна.
Внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС величезна кількість токсичного забруднення потрапила у чорноморські води.
Підрив Каховської ГЕС випустив на суходіл понад вісімнадцять кубічних кілометрів води, яка затопила селище нижче за течією Дніпра.
В зоні ризику опинилися території, що знаходяться в заповіднику Олешківські піски.
Деякі тутешні види чи підвиди тварин є ендеміками, тобто вони взагалі не зустрічаються в жодному іншому місці на планеті.
Наслідки стрімкого затоплення для дрібних наземних тварин будуть важкими, якщо не фатальними.
Крім того, за даними Українського наукового центру екології моря, кількість випадків викидів дельфінів на узбережжі причорноморських країн збільшилася вдвічі, ніж у довоєнні роки.
Бойові дії сьогодні від...
Порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Навесні є великий ризик для виведення потомства багатьох птахів і ссавців.
В Україні лось є рідкісним видом та внесений до Червоної книги.
Обстріли та атаки ставлять під загрозу успішне виживання лосенят.
Через Україну проходять три основні міграційні шляхи птахів.
На водоймах зупиняються великі зграї гусей, качок, лебеді, мартини, крячки. На луках і болотах журавлі, кулики та інші.
Більша частина міграційних коридорів зараз проходить над зоною бойових дій.
Усе це може стати причиною неспокою птахів.
Їх виснаження через зміну маршрутів, відсутності можливості відпочити та потрапляння під обстріли.
Винна!
Росія винна, винна, винна!
Зараз дуже важливою активність Міндовкілля.
Громадянського суспільства.
Та екологічного комітету Верховної Ради.
Щоб уся Шкода довкіллю була максимально зафіксована та у подальшому компенсована агресором.
Також важливо, щоб план відновлення України включав заходи з відновленням та збереження екосистем.
А,
А до планів із відбудови населених пунктів включати природоорієнтовані рішення та заходи з адаптації до зміни клімату.
а ми, в свою чергу, продовжуємо нашу екологічну справу.
Співпрацюємо з комунальним підприємством «Благоустрій».
Проводимо агітацію серед місцевого населення про важливість і необхідність оформлення договорів на вивіз сміття.
Ми активно беремо участь у щорічному зборі батарейок та люмінесцентних ламп.
Здаємо їх в екобус.
Також знімаємо агітаційне відео в соцмережі про необхідність сортування сміття.
Де необхідно здавати пункти прийому на переробку.
Також ми, як і завжди, беремо активну участь в акціях селища по прибиранню територій.
Із задоволенням взяли участь в обласній акції «Разом за чисте довкілля».
Ми з нетерпінням чекаємо перемогу і мріємо відновити наші шкільні туристичні змагання на горі Пивиха.
Адже це місце сили і натхнення для всіх жителів Градизька.
Гора Пивиха представляла Полтавщину на всеукраїнському конкурсі «Сім природних чудес України».
Дуже сумно усвідомлювати, що вода Кременчуцького водосховища щорік поглинає близько семи метрів гори.
Сьогодні вже розмито понад шістсот метрів пивних.
Місцева влада веде активну роботу по зміцненню берегової лінії.
І найголовніша задача, що під тиском воєнних подій ми не забували про місцеві проблеми.
В Україні є безліч місць, що варті нашої уваги. Україна вражає.
Хочеться, щоб усі люди дізнались і побачили, яка чудова і мальовнича наша Україна.
Але повноцінно ми зможемо ознайомитись з красою України лише після звільнення і розмінування окупованих територій.
І цей час неодмінно настане.
І тоді я поїду на Дністровський каньйон. На його території можна побачити двохсотлітні дубові ліси, водоспади, печери, скельні храми.
А моя мрія побувати у найстарішому степовому заповіднику планети Асканія Нова, справжнє диво не лише Приазов'я, а й усієї України.
У тутешніх екосистемах налічується більше п'ятсот видів рослин і понад три тисячі видів тварин.
А я не дочекаюся, коли знову відвідаю Арабатську стрілку, дивовижне місце на півдні України.
Арабатська стрілка – це піщана коса, яка не має собі рівних у світі за розмірами.
На території Арабатської стрілки було виявлено два джерела цілющої йодобромної, хлоридно-натрієвої води високої мінералізації. Вона корисна для широкого ряду захворювань.
А я ще не бувала в Олешківських пісках, найбільшій у сухостеповій Європі пустелі.
Зараз всі території, зараз всі ці території опинились під російською окупацією.
Україна за світовими стандартами країна не дуже велика.
Але, на мою думку, її можна порівняти з безцінним діамантом в оточенні земель інших країн.
Діамантом, який передали нам пращури і який ми повинні залишати після себе наступним поколінням.
І якщо ти вважаєш себе гідним сином чи донькою рідної землі, то маєш берегти, примножувати її красу.
І тоді вона заквічає твоє серце життя добром і щастям.
Ми повинні зрозуміти, що зберегти людину, самих себе, можна тільки за тих умов, якщо ми збережемо середовище існування людини.
Світло повинне крізь темряву йти і на шляху все погане змести. Люди, візьміться за мізки, світ відігріти і душі свої, щоб розквітала наша земля, щоб панувала планета моя, на добро, на зерно, на любов і зорю, яка вітає знов. Люди, будем жити, планету любити, і життя, і красу будем боронити. Люди, будем жити, планету любити, і життя, і красу будем боронити.